Привіт! Якщо ви маєте хобі або якусь мрію і вам здається, що її ніколи не вдасться монетизувати, то послухайте мою історію, як з маленького хобі у жінки, якій вже було під 40, з'явився доволі великий і непоганий бізнес. Я Наталя, власниця косметичного бренду, який знаходиться в місті Києві. Ми виготовляємо нішеву косметику і мені майже 50. Так от, кожного року я для себе шукала якесь хобі, тому що я взагалі люблю щось робити руками. Це було і малювання картин, і плетіння бісером, і картини я з бісеру викладала. Ну, було дуже всього багато. І от в один з таких років, мені було на той час 39 майже, я вирішила, що я хотіла би спробувати робити декоративне мило. Це ти купував мильну основу, додавав туди якісь ароматизатори, різні парфуми, і у тебе виходило мило. Я купила частину цих заготовок, щось мені подарували на Новий рік, і ми з моєю донькою спробували зробити мило. Я не буду лукавити і казати, що от у мене не було абсолютно нічого і хисту до бізнесу, тому що перед цим в мене вже був інший бізнес, він, власне, і був на той час. Я мала інтернет-магазин одягу, але якщо вам здасться, що ага, так ти все-таки бізнесом займалася, то я повернусь іще в більш далеке своє минуле і скажу, що в своєму минулому і по своїй освіті, першій і другій, я взагалі юрист, я закінчувала Академію внутрішніх справ і дуже довгий час працювала в поліції, міліції оперуповноваженим. Так от, коли я починала перший бізнес, мені взагалі здавалося, що з мене просто ніякий бізнесмен. І це дійсно так, я вчилася на своїх помилках, поразках, втрачала гроші, було всякого. І коли я вже захопилась виготовленням мила, я вирішила, що свої знання або ці ресурси, які у мене були, у мене були менеджери, які працювали в цьому інтернет-магазині одягу, я їх не використовувала. Я робила мило сама і пішла продавати його на жіночий форум. Зробила сторінку на цьому форумі, зробила об'яву і, власне, як зараз пам'ятаю, що перші шматочки мила я особисто носила на пошту, відправляла їх і дуже-дуже цьому раділа. Бо я вирішила, що я не буду все це складати в стіл чи роздавати якимось знайомим, я хочу це монетизувати. Але дуже швидко мені стало нецікаво робити декоративне мило, я вирішила навчитися варити мило з олій, натрію, Власне, оці такі вже шматки мила, які продаються, можливо, ви зустрічали таке, наприклад, алепське мило, яке лавром пахне. І от тут треба було знання хімії, трошечки сил, бажання, і мої сили пішли таки на вивчення цієї теми, тому що я так захопилася, що я цілих півроку вивчала, як виготовляти мило, як робити косметику, бо мені потім стало цікаво, а як же зробити шампунь, а потім як зробити бальзам, потім як крем. Інформації на той час в інтернеті, от так як зараз, щоб люди викладали відео покроково, ні, не було. Але були дівчата, які ділилися своїми знаннями, плюс-мінус, і я ще додатково вивчала англомовні джерела. Зразу скажу, що англійську мову на той час я не знала взагалі. Я просто брала Google-перекладач, перекладала, читала. І з часом, коли вже трохи більше почала в цьому розбиратися, я винайняла одного технолога, потім іншого для консультації, які також попутно мене навчали отак от в приватному порядку, як це робити. І, власне, вже через півроку моїх продажів на жіночому форумі я зрозуміла, що треба робити сайт, бо ми вже продаємо доволі багато. Ну, як ми? Я, ми. Але через півроку я взяла дівчинку в допомогу, бо сама вже не витягувала і робити, і продавати, і відповідати. І от мені тут, можна сказати, пощастило, тому що на той час до мене звернувся канал чи СТБ, чи Новий, не пам'ятаю, і вони запропонували взяти участь у передачі і, власне, виготовити натуральний шампунь, який я і продавала. І в якийсь момент я прокинулась знаменитою, коли у нас почали замовляти цей шампунь, тому що на каналі тоді, коли вийшла передача, вони сказали про те, що мій шампунь найкращий. Вони зробили незалежні тести, перевірили людину, яка його тестувала, у трихолога, і, власне, він виявився дійсно якісним, натуральним і дієвим. І до мене пішли люди замовляти цей шампунь. Ні, це не було, звісно, замовлень по 1000 штук на день, але 20 замовлень це вже було набагато більше, ніж я отримувала до цього на оцих от жіночих форумах. І, можна сказати, для мене це був такий невеличкий прорив. Після цього я все ще довгий час, десь з рік, робила всю косметику сама, але взяла уже собі в допомогу дівчину іншу, яка зараз є нашим топ-менеджером. От вона пройшла зі мною дійсно і вогонь, і воду, і мідні труби, все. І от ця дівчина і я, ми разом робили косметику, і креми робили, і шампуні, і мило, от просто все підряд. Якщо би сказати, чи легкий це шлях, бо Зараз мені іноді кажуть, що я хотіла би, як ви. Так от, ну от спробуйте потягати кастрюлі по 15-20 кг. Я, до речі, важу 48 кг і важила і тоді так само. От потягайте ці кастрюлі з тим милом, щоб воно зварилось, потім оце все вимішати, потім його порізати. У мене були руки постійно в мозолях. Коли було трошки більше замовлень, я вставала і о другій, і о третій ночі йшла на роботу, робила всю цю косметику, а зранку ми її з моєю помічницею пакували, вона ж знову-таки відповідала на запити дівчат, а я йшла знову далі робити ту косметику. Я була дуже невпевнена в собі і зразу скажу, що ціни в мене були доволі невисокі, як на оту ручну працю, як на сили, які використовувалися, на компоненти, які я використовувала. І ви знаєте, воно росло. Я все-таки думаю, що успіх саме був в якості, на яку я зробила ставку. До речі, секрет косметики, яку продає мій бренд, і він досі залишається секретом, <laughs> який я зараз буду розказувати, в тому, що в якийсь момент я вирішила, що мої косметичні засоби мають бути мегаактивними. Для розуміння, якщо в крем в промисловий додається 1 чи 2% активних компонентів, це, власне, те, що дає якісь анти-ейдж ефекти, дає оцю пружність шкірі, освітлює і так далі. Я вирішила, що я хочу робити це максимально по-багатому, як я це кажу. Якщо, наприклад, ми беремо активний компонент, і в ньому є мінімальна доза, яку можна покласти, дієва, і максимальна. Я вирішила, що ми будемо класти максимальну отаку дозу. І замість 1-2% активів в моїй косметиці активів буде від 10 і зараз аж до 45% активних компонентів можна знайти в деяких засобах. Тоді ті технологи, з якими я працювала, казали мені, що це дуже нерозумно, тому що це фінансово абсолютно невигідно, що це неможливо зробити, тобто покласти ці компоненти, тому що косметика буде розшаровуватися, це не буде триматися, і це надскладно зробити саме у таких от промислових умовах. Вручну це трохи легше, але, звісно, там треба оце вимішувати все вручну, робити дуже маленькими партіями, саме для того, щоб сама косметика була такою дієвою. І, можливо, з цієї ж причини ми досі робимо всю косметику вручну. Ну як вручну? У нас, звісно, є певні агрегати, машини, які нам допомагають, але це не величезні машини, не на 20, 50, 100 літрів. Це, наприклад, гомогенізатор Який все одно треба тримати руками, і який без допомоги людини, яка не буде його тримати, вимішувати, працювати елементарно не буде. І тому у нас десь 90% це ручна праця, і ми робимо косметику не партією 15 тисяч штук, а партією від 100 до 500 штук. І оце як коні по колу, кожен місяць ми ту косметику, ці партії виготовляємо. Звісно, це важко і це здорожчує продукт, тому ця косметика апріорі не може бути дешевою, але і вона не є у нас дорогою, тому що я тримаю ціну, я хочу, щоб це продавалося виключно для українських жінок, на український ринок, і щоб наші жінки мали змогу користуватися такою якісною і концентрованою і дієвою косметикою.
Моєму бренду в цьому році буде 11 років, і ви можете використати купон YouTube 11 і отримати знижку 11% на всю продукцію NO. Буду рада вас бачити нашими клієнтами.
Повертаюся назад до своїх, власне, <laughs> випробувань в косметичному бізнесі. Чесно, я нічого не знала про косметичний бізнес, коли починала. Я не знала, як виготовляти. Звісно, всьому я вчилася, і це вже зараз. Я набагато менше вчуся, я просто читаю про новинки, мені досі цікаво читати про активні компоненти, як це працює. Але на той час це був отакий безкінечний процес. Ти вчиш, робиш, тестуєш, знову щось робиш, пробуєш на собі, даєш своїм знайомим, тестуєш на них, і вже потім ти продаєш. І от якось поступово я взяла на роботу ще одну дівчинку для пакування, потім ще одну дівчинку. І таким чином через 2 роки в нас вже була команда десь з 5 чоловік. І доволі довго ці 5 чоловік робили косметику, яка продавалася доволі непогано. Найцікавіше, що люди приходили і приходили, працювало оце сарафанне радіо, якось, нас, знаєте, як той прапор, передавали з рук у руки, ділилися інформацією, тому що, знову ж, я, не знаючи нічого про бізнес, я по факту не рекламувалася, просто вела Фейсбук, де розказувала про виготовлення косметики, просто вела оцей жіночий форум, і з часом ми зробили ще й сайт. До речі, назва Наталі Органік, яка вже зараз не використовується, але сайт ще досі має це ім'я, виникла абсолютно спонтанно, тому що, пам'ятаю, програміст мені пише: треба якусь назву. Я кажу, нема назви. Він: придумайте щось. І я кажу, ну хай буде Наталі Органік, бо тоді оця тема органіки, натуральності, вона була на піку, і я чомусь вирішила, що ця назва буде непоганою на перший якийсь час. Але, як то кажуть, все тимчасове <laughs> стає постійним, і назва Наталі Органік була зі мною 10 років. Ну, я й досі, от якщо ви подивитесь на Ютубі, то побачите цю назву. Я себе так називаю, бо по-іншому мене вже ніхто й не знає. Ні прізвища, <laughs> ні по батькові. На цьому етапі я була розлучена жінка з дитиною. Моя донька ходила в школу, і я вже пам'ятаю, що їй було років 10. Я залучила її до виготовлення мила, і вона мені допомагала. А потім я ще купила такий великий плотер. Це така махіна здоровезна, типографічна, яка робить наліпки на косметику. Бо мені подобалося, щоб у мене було все своє, щоб я взагалі не залежала ні від кого. Ну, от така я <laughs> незалежна жінка, і досі такою залишаюся. І от купила я собі той плотер. Тоді він, здається, вартував 12 тисяч євро. Я взагалі не знала, як ним користуватися. Була якась складна програма. Я знайшла якогось спеціаліста, який прийшов і почав мені показувати. І тут я розумію, що я не зможу. І ну, мені вже тоді було за 40, і я просто не розумію, як це робити, як в цій програмі розбиратися. І я покликала свою 10-літню доньку. І моя Лера послухала того чоловіка, записала щось там на папірці, і вона вже під вечір мені видала першу наліпку. Щось там трошки здизайнерила її, щось там написала. І от таким чином моя дитина почала робити наліпки, власне, для Наталі Органік, і вона досі продовжує робити їх. І от весь дизайн, який ви бачите на наших наліпках, це також заслуга і моєї дитини. Звісно, вже з часом ми зверталися до професійних дизайнерів, щоб вони розробили нове лого, щоб вони нам написали красивий шрифт. Але самі наліпки, як вони виглядають, робить моя Лера, якій вже зараз 21 рік. І якось, ви знаєте, мені здається, так нудно. Не знаю, мені нудно. До речі, вам не нудно? Час ішов, і Фейсбук потрошку втрачав свої позиції, і от якось там у нас підібралась така аудиторія, яка виключно хотіла купувати тільки на знижках. Чому тоді я для себе зрозуміла, що знижки – це взагалі дорога в нікуди. Насправді, я би багато чого розказала про ведення своєї справи. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, може, я запишу окреме відео. Але я для себе зрозуміла, що треба йти в Інстаграм, в який я йти не хочу. Я взагалі не хочу бути ні блогером, ні показувати своє життя. От апріорі я не хочу бути Цією медійною особою. Бо у Фейсбуці було простіше. Ти там пост написав, якусь фоточку виклав і все. І люди з тобою спілкуються. А Інстаграм — це все-таки вже були відео, це вже треба було якось себе більше показувати. І беру я і пишу таке запитання. Як ви думаєте, дівчата, чи можу я стати обличчям бренду в Наталі Органік? І що ви думаєте? Мені написала якась кількість, звісно, так, а половина десь написала ні. І я думаю, ну, в сенсі, як так? Чому я не можу бути обличчям бренду? Ну, скажімо, я ніколи не була мега красивою жінкою, яка там сяяла і виглядала дуже епатажно, а тим паче на той період, бо тоді я взагалі ходила в одному спортивному костюмі чи в якихось шортах, бо я з дому на виробництво, з виробництва додому, лягла спати, прокинулась знову на роботу, і цей день бабака безкінечний. Мені було не до такого епатажного і красивого зовнішнього вигляду. Я, звісно, намагалася за собою слідкувати, але, можливо, в очах аудиторії я виглядала от саме жіночкою, отією, знаєте, конякою, яка себе вже загнала і виглядає, ну, не дуже гарно, як для представниці косметичного бренду. І от тоді мене така здорова злість взяла, і я для себе вирішила: ні, я вам покажу, я доведу. І, власне, з цього етапу я пішла в Інстаграм, і з цього етапу в мене почалась абсолютно інша історія. Але це може бути друга частина цього відео, і якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Якщо вам цікаво продовження, поставте якогось лайка, можна взагалі писати коментарі на підтримку цього каналу, бо я дуже стараюся. І до наступних зустрічей! Маю надію, ми все-таки послухаємо другу частину цієї історії. Дякую.